І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, і сьогодні у Гравця U A день народження. І сьогодні хочу привітати з цим чудовим днем всіх підписників, всіх глядачів, всіх братішів каналу Гравець U A та побажати завжди чудового настрою. А ваш чудовий настрій надає мені натхнення. Хто з самого початку слідкує за моїм каналом, той знає, що це благодійний канал, в якому всі зароблені кошти від монет на благодійність. І також, як ми разом з підписниками створюємо контент, то вам лише потрібно дивитися відео, не пропускати рекламу і натискати вподобайки та писати коментарі. Я ще не отримував кошти від монетизації, але думаю, що вже через місяць я отримаю перші кошти від Ютуба та перерахую кошти на допомогу З С У. А наступного разу на гуманітарну допомогу українцям, які потерпіли від злочинних дій російських загарбників. Ну а я працюю. Я не з тих блогерів, які цілими днями е, грають в ігри та записують відео, так скажемо. Заробляю я небагато і все одно зміг зібрати копієчка до копієчку, щоб е, придбати мікрофон, щоб вам було приємно дивитися та слухати мої відео. І тому я підключив донат. Посилання до донату ви можете знайти в описі під відео та на головній сторінці каналу, і в описі е, каналу також. І в кого є можливість та бажання підтримати автора каналу, то буду щиро вдячний. Також я завжди вдячний спонсорам каналу. Реально ви мені дуже допомагаєте. Я дуже мрію, щоб українські блогери були найпопулярніші. Я дуже хочу, щоб українці більше ніколи не відчували цього жаху, що створила Росія на нашій землі.
І я знаю, що ми переможемо. Я, до речі, знаю, що мрії здійснюються, тому що коли я тільки починав е, робити відео на своєму каналі, перше відео, якщо ви бачили, то, ну, якщо не бачили, то подивіться саме перше відео, чому я створював цей канал. І, так скажемо, мрії здійснюються, бажання перетворюються в дійсність. І, ну, звичайно, бажаю я, ну, своєму каналу, так, сам собі, так скажемо, побажаю, щоб було, у нас вже майже чотири тисячі підписників, до речі, це дуже круто. Але хочеться вже і десять тисяч підписників, а там, дивіться, далі і сто тисяч, ну і топчики будемо ми. Ну, на фоні я поставив свій бій на Chieftain. Цього Chieftain я отримав ще перед війною, коли був івент. Отримав я його з-за бони на боновому аукціоні. І вирішив вам показати, як я граю на Chieftain. До речі, я не дуже вмію грати на Chieftain, <laughs> тому що після початку війни я на РУ-регіон майже не заходив. Давав своїм друзям пограти на Chieftain. І така у нього статистика не дуже топова. Але ви ж бачите, так, наскільки це імбіщенська імба. Ну і, звичайно, коли грає на, на цій імбі скіліще. Ну що ж, я, як завжди, вам бажаю чудового настрою, не зважаючи ні на що. Я, як завжди, кажу вам слава Україні, українці найкращі. Та й дякую всім, до зустрічі!